Кілька мільйонів на комунальну галузь. На засіданні виконавчого комітету розглянули проект рішення про виділення коштів з резервного фонду бюджету Вараської громади. Їх спрямують на придбання або заміну обладнання, ремонтні роботи та інше.
Виділення коштів на ремонт укриттів. Це сьогодні сама нагальна потреба, яка стоїть перед нами. Тому ряд укриттів, а саме в лікарні, в селі Заболоття, будуть проведені ремонтні роботи, ремонт покрівель, так як показали нам погодні умови, що покрівлі треба міняти, зокрема на об'єктах Вараш-Тепловодоканал, це каналізаційні насосні станції, ну і відповідні другі об'єкти комунального підприємства.
За сприятливих погодних умов до кінця року планують зробити ремонт дороги у Старій Рафалівці. Виділили кошти на тепловізор для комунального підприємства «Вараш-Тепловодоканал» для перевірки обладнання. Потурбувалися члени виконкому й про безперебійну подачу води на насосних станціях.
Виділені кошти на закупівлю трансформаторів, це на насосні станції, які подають нам сьогодні воду у наше місто. Треба їх замінити, бо вони вже від початку забудови міста вже дуже мають негативний стан.
А це ще мають затверджувати під час ем, сесії, так?
Ні, під час військового стану є можливість у виконавчого комітету здійснювати таке голосування і виділення таких коштів.
Директор комунального підприємства «Вараш-Тепловодоканал» під час засідання звернувся до членів виконкому з пропозицією організувати зустріч з колегами-комунальниками, аби обговорити можливі варіанти погашення заборгованостей населення міста.
Маємо зібратися всі в сесійній залі, а саме це управителі, голови О С Б Б, Ж К С, управляюча компанія Володимира Думицького, для того, щоб спільними зусиллями опрацювати це питання. Бо якщо у нас не буде надходжень і погашення заборгованості попередніх періодів, нам вкрай важко буде пройти цей опалювальний період. В тарифі на сьогоднішній день забита електроенергії з розрахунку гривні сімдесят п'ять за кіловат, а ринкова вартість вже давно більше п'яти гривень.
На період воєнного стану виконком вирішив не піднімати оплату за комуналку. Відтак підприємства шукатимуть усі можливості для ефективної роботи. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».